Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Ми знову підводимо підсумки тижня. Він був дуже знаменний цей тиждень, тому що цей тиждень був, ми святкували День прапора і День відновлення незалежності. Я повторюю, буду на цьому настоювати, тому що незалежність нашу ми відновили в дев'яносто першому році. І що ж сталося в цей тиждень, окрім цього, про що ми будемо ще й далі говорити? Ну, знову, як то кажуть, війна на фронті, але всі боялися, що двадцять четвертого числа ворог піде в атаку сильну. Ну, цього не сталося, і дякувати Господу Богу. Звичайно, відбувалися знову ж таки обстріли, але того, що люди деколи боялися, що може піти масована атака, на, на щастя, цього не сталося. Але яка от така подія, яку можна ще виділити з політичних речей? От, скажімо, в, на Миколаївщині, в селі Криве Озеро, таке містечко Криве Озеро, сталася жахлива річ. Поліціянтами чи поліцаями тепер було закатовано і вбито тридцятидвохрічного чоловіка. Це відлуння того, що відбулося декілька сот кілометрів вище в Радіївці три роки тому, так, чи чотири то було, коли подібна, подібна річ сталася. Але я хочу сказати і зауважити одну таку деталь. На відміну від того, що відбувалося в часи, в часи Януковича, цей злочин не стали приховувати і відмазувати, як то кажуть в народі, злочинців. За них відразу взялися, їх зразу арештували. І начальника поліції Миколаївщини звільнили. Це і є результати Майдана. Це і є те, за що, за що ми боролися. Звичайно, що нема святих людей, і в поліцію проникають люди не зовсім чисті, які обійшли чи обманули люстрацію. Але те, що відразу реагування було жорстоким, і сподіваюся, що такого більше не повториться, це вже добрий знак, що ми реагуємо на ці речі відразу, і наше суспільство реагує відразу. Ось, ще що було. Ну, скажімо, минулого тижня ми говорили про затриманого в Панамі пана Каськіва такого, пригадуєте, так? Він <laughs> з'явився в ефірі і сказав, що ні, шановні, ніхто мене не затримав. Навіть сфотографувався з панамським поліцейським і з газеткою, яку він тримав. Типу, ось подивіться, який я вільний. Не дивлячись на це, голова прокуратури пан Луценко таки сказав, що його будуть екс- екстрадиціювати до України. Тобто, я не знаю, що відбувається. Я не знаю, чи пан Луценко знає, що відбувається, і що він сказав перед тим, чи... Ну, факт є фактом, Каськів на свободі стоїть з газеткою панамською і показує. Ось, бачите, чергова така ілюстрація, можливо, точно, точності діяльності наших правоохоронних органів. На цьому тижні, до речі, взяли знову багато хабарників, навіть нас на Франківщині. От було затримано навіть ректора на хабарі е, солідного. Але, розумієте, е, новини про затримання ми чуємо кожен день.
Що ми хочемо чути? Ми хочемо чути новини про вироки суду. Бо тому що, знаєте, це якась народна гра, знову ж таки, ловимо покемонів. Так? Давайте ловити, затримувати хабарників, а потім їх відпускати. А потім вони нам ще на телебаченні будуть говорити. От до чого я відно-, як нам жити? До чого я це веду? Тому що в наше рідне місто Івано-Франківськ приїжджав товариш Ляшко, так? Оцей знаменитий шоумен, клоун і брехун. Так? І разом з ним була вся та його когорта його діячів, і серед них був цей той Мосейчук. Мене це дивує. От реально, от, от конкретно цей факт. На всю країну, вся країна бачила факт, відеофакт, коли Мосейчук вимагав сто тисяч гривень, щоб йому <laughs> давали хабаря за якусь там за підтримку. І ця людина далі на телебаченні, в нього беруть інтерв'ю. Це я не розумію. Люди, а чому ми це все терпимо? Чому ми слухаємо, ну, таку людину, яку вже просто вже доказів не треба, бо тобі показали на відео, як ця людина бере хабар. Розумієте? І він далі говорить і бореться за вільну Україну. На жаль, в нас таких борців за вільну Україну дуже багато, як цей пан Мосійчук та такі, як пан Ляшко. На щастя, що тому Ляшкові авантюристові не вдалося зібрати великий натовп людей Франківську, кажуть, було десь коло триста чоловік. Це дуже мало, бо, напевно, всі ці якісь місцеві прихильники його цирку збіглися і так далі. Або просто якісь люди, яким цікаво слухати, що, що він шепоче. О, Ляшко сам розуміє, що він вже не попадає на номер один клоун країни, тому що його Савченко опередила давним-давно. І тому, напевно, буде робити, зараз почнеться сесія, зараз почнеться політичне затишшя закінчиться, і він почне далі-далі проводити якісь кампанії про те, як знову подобатись людям і стати для них цікавим, бо це єдине, що він робить. Насправді, звичайно, що він, йому Україна там, де і всім решта. Далі. О, що ще цікаво було? От, скажімо, під час Дня Незалежності, так, не було засідання Верховної Ради, що є само по собі дуже показовим. Тому що засідання Верховної Ради урочисті на День Незалежності завжди відбувалися. Чому? Адже саме там була прийнята Декларація про незалежність. Саме Верховною Радою України. Цього разу нічого не було. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що е, Верховна Рада з теперішнього скликання, вона або абсолютно їй вже все рівно, що відбувається, бо вони десь в себе там на Мальдівах чи Багамах, чи де вони там ходять, або інше, що, скажімо, в нас повністю відбулася реструктуризація президентської республіки. Так як за Януковича, де Верховна Рада стала нічим іншим, як просто якимось зборищем випадкових людей, щоб і всю владу в державі має пан президент. Пан президент. Це от, або це, або інше. Але факт треба зазначити. Засідання Ради не було, що є ганебно і що дуже сильно насторожує. Що ще президент Польщі прилетів до Києва на святкування, і це дуже добре. Я, я вам скажу, що він прилетів, тому що польський сейм також, я бачу, перекупався на, в Сопоті чи в Гдині там, і вони ж прийняли цей закон, про який ми вже колись говорили, про геноцид. Так? Ще раз наголошую, польський сейм повинен зрозуміти, що геноцид прописано в підручниках.
Так, може бути творений тільки державою і всім її каральним апаратом та військом, а не повстанцями, якими була Українська повстанська армія, чи хто би був інший. Тобто говорити про геноцид неможливо. І Дуда вирішив поїхати до Києва і згладити цю ганебну річ. І мені здається, йому це вдалося. Дуже було приємно на параді, до речі, бачити литовські і польські підрозділи, які стояли. Оце дійсно наші, напевно, союзники, які лишаться, бо більше нам ніхто серйозно ніколи не допоможе. Якби щось, не дай Боже, сталося гірше, як воно є. Ось, <clears throat> в нашому місті відбулися гарні цікаві події. Ну, наприклад, відкрився фортечний провулок цей. І відкрилася оглядова башта на ратуші. Тільки я ще раз говорю, вона коштує мільйон гривень. Все ж таки хотілося б бачити повну роздруківку кошторису, чи дійсно мільйон гривень вона коштує, чи все правильно там зроблено. По вісімсот тисяч на фортечний провулок – це, в принципі, резонна ціна на, на реставрацію цього об'єкта. А от мільйон щось мені забагато. Ну, я ще там не був, може там красиво, може там Версаль зробили, ну не знаю, але мільйон на віднову майданчика – це трошки багато. Хай покажуть кошторис, хотілося б. Ось. Що ще? Ну, в принципі, дійсно новин багато не було. Ми говоримо про дійсно ті два свята, які були. День нашого прапора і День відновлення незалежності. двадцять п'ять років. Багато це чи мало? Багато хто каже, це багато, багато каже, що це мало. Але мені хотілося б сьогодні згадати, як це все от починалося, оці, наш жовто-синій стяг. І з цією метою я в студію до нас запросив дуже хорошого і доброго гостя. Людину, яка перша в Франківській області ще в вісімдесят дев'ятому році насмілилась підняти жовто-блакитний прапор. Так? Це пан Володимир Ковальчук. Вітаю.
Вітаю.
Я дуже радий бачити в студії. Я а, хочу сказати, що вітаю ще з почесною медаллю від президента, так, з нагоди двадцятип'ятиріччя незалежності України. Кажуть, хай буде через двадцять п'ять років, але медаль знайшла героя свого. Я хотів би запитати тебе, ну як ти, от згадати той день? Що то було? В чому ти був одягнутий? По-перше.
Я думаю, що я був одягнений дуже просто, аби себе не видавати. Бо якби на той час я був у вишиванці, я був дуже в чомусь такому, би всі яскраво побачили, були б нас просто туди не пустили. Тому, коли ми готували ту акцію, ми вбиралися досить простенько, тому що було завдання там бути і виконати те, що ми задумали, а задумалося це у штабі на той час Української гельсінської спілки, осередку, який знаходився в приватному помешканні пані Надії Стасів, уже в майбутньому дружини Левка Лук'яненка.
А є там зараз пам'ятна табличка якась чи немає на, на тій будівлі?
Ви знаєте, напевно, треба запитати міського голову, тому що вони всюди часто ставлять таблички. Я, наприклад, не був там давно, на Мічуріна вісім, але тепер, здається, вулиця інакше називається.
Правда? Угу.
Це в районі Позитрону, де Кобзарик, м'ясокомбінат, там було її приватне мешкання.
Треба, до речі, поцікавитись, місь, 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 міський голова, хай, хай оце...
Це цікаво, це цікава подія. Ну, я думаю, вони почують, хай думають, бо, можливо, варто.
Так. А от е, страшно було?
Страшно було, страшно було і до того страшно було, і під час того, і страшно було це все робити. Але якось я тоді не вважався, я не скажу, що я був дуже такий безстрашний, але я не був тоді одружений, тому мені було легко, завжди мама боялася, яка, які мої батьки жили, жили в Перегінську, вони завжди переживали, що я де витворяю. Просто, але це вже була хвиля, це вже була хвиля піднесення якогось такого. І ті, що йшли перші, тим першим завжди, з одного боку важко, з другого боку е, і цікаво було всюди встигати.
В, в авангарді.
Оскільки, да, я на той час працював на військовому підприємстві «Позитрон», і було неважко вирватися. Я вже коли виривався з «Позитрону» після роботи, я себе проявляв де тільки можна було, шукав себе. І от я, власне, в цьому знаходив якесь, ну, інше життя, і воно мені, воно мені давало наснагу. Власне, так ми познайомилися з членами Української гельсінської спілки, тоді покійний Петро Марусик очолював, туди входив Михайло Зеленчук, туди входило багато тих, кого вже зараз, на жаль, немає. От, але там і були інші, які були тоді членами культурно-наукового товариства «Рух». Власне, це десь було поєднання підпільного, підпільників, правозахисників, які починали з Української гельсінської групи сприяння виконання Гельсінських угод.
Угу.
А це було в сімдесят п'ятому році, пізніше це продовження вісімдесят восьмі роки вже Гельсінська спілка, і ми як новітня неформальне громадське об'єднання ка ен те «Рух», як прототип Львівського товариства «Лева».
Угу. Угу.
Ну, десь ми оце все робили, десь узгоджували. Я вже десь перед тим сказав, що, можливо, це була причина, що перед тим я кілька разів був у Львові, звідти ми перевозили літературу і десь їздили, наші багато в Саюдіс їздили, привозили, було що привозити, ми це все роздавали.
Угу.
Це таким чином цей весна...
З Саюдісом ви завжди співпрацювали, так?
Та я сам їздив так само.
Бо я пригадую, значки з Литви постійно шлали, знаєш.
Так, ну це в мене був теж значок колумни, він був у мене теж з Саюдіса привезений.
Я ще малий був. Ага.
Але, власне, ви кажете, за чотирнадцяте травня, так, це було дуже непросто, особливо коли ми їхали, коли ми не знали, чи нас там зустрінуть, не зустрінуть, але їхали на...
Угу. Це ще вісімдесят дев'ятий рік, я просто наголошую, це що дійсно це не дев'яностий. А я в руках тримаю дуже цікавий документ. Це є копія протоколу установчих зборів культурно-наукового товариства «Рух». Ось, прошу подивитися. Це копія протоколу. Вона, до речі, підписана. Вона, до речі, підписана, і вона була тридцятого червня вісімдесят восьмого року. вісімдесят восьмого року, це ще за рік до того, і тут от є пан Ковальчук, всі, ну, є тут хто?
Це за рік до того, це те ще за рік того. Це якраз
Леонід Боднар, Маркіян Чучук, Роман Левицький, вже покійний, так?
покійний, це той, якого вбили
Володимир Гомза, Володимир Ковальчук, Богдан Бринський, студент, так?
Ярослав Шевчук, так?
Ярослав Шевчук, Роман Багрій, Зіновій Дума, Олександр Семенюк, оці люди. От
Це практично десятка тих, які починали, потім вже до нас приєднувалися.
десятка. А от, от мені цікаво, бо я був тоді ще, ну, пацаном малим.
Це дійсно були безстрашні.
Що вас зібрало разом? От як оце, от, от, оце відродження, що це було?
Ну, е, мабуть, було те, що багато чого зі Львова приїжджали різні артисти, барди. Це оце була одна з таких причин, тоді діяльність не журись. Це все, знаєте, воно йшло тоді хвиля така, потік всього енергії.
Не журись в вісімдесят сьомому скільки?
Ну так, власне, в вісімдесят сьомий, вісімдесят сьомий, вісімдесят восьмий
Mm. Бага, бага, багато людей розуміли? От на вулицях чи тоді?
люди нас підтримували, якщо якась була захід, акції, ми її завжди прикривали, ми називали, це були мистецькі акції, культурно-мистецькі, ми навіть називалися культурно-наукове товариство «Рух», для того, щоб займатися мистецькими просвітницькими проєктами.
Ага.
Свято Коломийки, свято Писанки, театр, який Шлемко Володимир очолював, Шевченко говорить, тобто це все було під прикриттям мистецтва.
Ну, ясно. Mm.
Але ми паралельно робили вже політичну, мали секцію, і оці мітинги проти Ес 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 Ер, мітинги за акт Ріббентропа Молотова, потім було десталінізації, коли дуже потужний мітинг був в парку Шевченка, де приїжджав особисто В'ячеслав Чорновіл.
Mm. А от я ще хотів таке запитати. Оце фактично, оце була, ну, громадська організація.
Так, це була громадська організація.
От, а яка різниця між сучасними громадськими організаціями і, і от тим, що було тоді? Оце би цікаво почути.
Ну, я можу це, дійсно, я бачив, мені було дуже легко працювати, ну, скажімо так, вісімнадцять років управління юстиції працював саме тим, що я займався реєстрацією громадських організацій, мені було дуже завжди цікаво цей, е, ну, ро, ну, як це, діяльність їх, от аналіз видно, як хто, що, чим займається.
Mm. Mm-hmm.
І, звичайно, те, що ми тоді були, це був повний ентузіазм.
Mm-hmm.
Ми не думали, як часом є гроші, да, зараз є багато громадських, волонтерських, які там десь, ну, ми не будемо давати оцінку, але стараються і заробити, і для себе, і там для всіх, ну, для чогось такого.
Не про гроші взагалі не думаю.
Ми тоді просто робили акції, ми самі свої гроші збирали, ми на всякі акції придумали, самі мусили свої вкладати.
Mm. Тобто ми можемо говорити, що дуже багато зараз громадських організацій, це в принципі вони створюються для якогось кар'єрного росту або проекти якісь.
Або проекти, або проекти грантові. А тоді грантів ніхто не давав, бо тоді би ес бе у або ка ге бе тоді би просто арештувало всіх, тому що не, ну, не можна було, бо за це за, заарештували би.
Грант. Ну так. Тоді грант хіба могла тьотя з Канади сто доларів переслати. Навіть, а, тоді ж не можна, боже, я забув. Тоді було неможливо отримувати валюту.
Так, так.
Так, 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 так.
Тобто це був повний ентузіазм. Але, власне, у нас була тоді хоч, ну, бажання показати, і в нас вдавалося, люди нас це все підтримували.
Так.
А ви говорите за чотирнадцяте травня, я можу, мені пригадали буквально під час святкування в драмтеатрі, я цей ну, якось епізод забув, що після того, як ми в Воскресінці це відбулося, я підняв прапор, потім бігом за нами там вивозили, переховували через машини, в поле ми десь ходили, часом був якийсь туман в голові, бо якось так воно було, завдяки коломийським друзям.
Угу. Угу. О.
Але коли ми повернулися сюди вже, якось нас привезли з Франківськ, я тоді умудрився, власне, на Шевченка один проходив вистава.
Угу. Угу.
Е, по-моєму, якась вистава, яку організував Володимир Шлемко своїм театром.
Угу.
Я тоді просто виходжу на сцену, І зупиняються і повідомляють, що сьогодні в Воскресінці, я не казав, що це я зробив, я просто сказав, що в Воскресінці відбулася подія, там було піднято синьо-жовтий прапор.
Мгм.
І я просто пам'ятаю лиця перших осіб, багатьох відомих на той час інтелігентів, письменників, які вони, вони, та де, вони між собою говорили, що все, зараз всіх тут пере, так, поарештовують.
Люди. То, то було щастя. Поарешто... Боягузи, о,
Але люди оплесками так плескали в залі, прості.
Прості люди, тобто та так звана інтелігенція радянська, та, що була десь там, що з нами буде, ясно.
Ну, так, так, я їм реакції деяких бачив лиця, але я тоді був, яка після Коломиї вже мені страшно не було, і коли я вийшов в залу, да, мене тоді хлопці дуже довго проважали, бо боялися, що мене потім можуть десь забрати в той час.
Ага, ага. Ну, приблизно так, як зараз вони реагують. Ага.
Ну, але це вже було, це якраз таке, ви кажете, як то відбулося. Це було ейфорія величезна, це просто люди за нами ходили, ну, було, і було приємно, ну, це було десь сказати, в славі бути, це непогано було, і бути десь сюди серед перших.
Ну, ясно. От е, ще хочу таке спитати, двадцять п'ять років минуло, так, від Дня Незалежності. Більше здобутків чи втрат?
Ну, я думаю, здобуток основне є, це є наша незалежність, тому що ви, якщо би бачили старших людей, які дивляться ті всі свята, концерти, гімн, коли співали, ви по них подивіться, які вони щасливі, що вони до цього дожили, чи наші батьки, які просто хотіли дожити до цього події. Це є велике досягнення, що в нас вона є, і, здається, вже ну, нічого не перешкодить, що ми не були. Питання, що ніхто не сподівався три роки тому, якби мені хтось сказав, що це буде, ми все казали, о, ви знаєте, в Литві кровопролиття, я, я це порівнюю, бо якщо мене питають, чи тяжко було в вісімдесят дев'ятому, я кажу, так після того в дев'яносто першому у Литві, у Вільнюсі, в Тбілісі танками давили, стріляли, і потім було в Москві революція, коли там Гель, цей Єльцин і це все.
А ці труднощі, оце все? Mm-mm. Так, стріляв в Грузії, в Тбілісі. Так, у нас такого.
Тобто питання, що після того далі продовжували терор і не давали державі, зрештою ге ка че бе дев'яносто першого року, де ми знали, що могли всіх нас повивозити, коли ми тут були і ходили.
Ну,
І це був дев'яносто перший. То вже пройшовши зараз, і ми знаємо, от не було крові, не було крові, ну бачите, як виявилося, що три роки тому почалась страшна війна, про яку ніхто не міг уявити, і ви кажете, оце страшне те, що не можна було ніколи передбачити, уявити, що може бути у нас війна, справжня війна, і коли гинуть молоді наші хлопці, ну, і дівчата, це...
і тепер, ну, просто, ну, у нас все буде добре чи ні?
Ні, я вірю, що буде, бо все ж таки нам Бог допомагає, і в нас є віра в українців, що все одно буде добре. Єдине, що хотілося б, аби це вже закінчилося, і ми бачимо, наскільки героїзм показують наші військові на фоні, перепрошую, найманців, яких там збирають, по-моєму, по всій Росії, яких тільки можна, останніх там піячків і так далі, а ними...
По всій Росії. І може ще й десь далі, та, та. Честь?
Ну, це так, як було під час війни, коли ззаду стояли з автоматами політруки, відправляли наперед і там стріляли, хто втікав.
Так. Mm.
Це знайома схема. Тобто десь, я думаю, так само йде війна. Там кого назбирають, там виставляють, а наших Е- я, я впевнений, що буде все добре.
Але, але в нас все-таки буде добре. Добре. Я, я, дуже, я дуже дякую за цю приємну розмову. Ще раз було дуже приємно це почути, що відбувалося. Я тільки сподіваюся, що в нас дійсно також все буде добре. І хочу сказати, що таке, що е, сказано було одним філософом, що кров – це той цемент, який бруківки держави зміцнює. Тобто, можливо, тому що ми нашу державу так здобули якось безкровно тоді, і ми її не цінили. А тепер, правда?
Ну, я думаю, власне, що вже так користуючись нагодою, скажу, що, напевно, від тих, хто дійсно, бо то не я один був в драмтеатрі, дійсно, нас багато було тих, які починали.
М.
Мені от було приємно в тому ряді побачити тих колегів, про яких ви зачитали.
М.
Ми там всі були: Ярослав Шевчук, Зиновій Дума. Десь їх позабували всіх.
М.
Народних депутатів, деякі депутати в славі купаються, а такі, як Зиновія Дума, забули, задумали Романа Круцика, задумали, забули інших багатьох, і, звичайно, це прикро.
Забули. Мгм.
Але я вірю, що все буде добре.
Добре.
Я дякую за запрошення Фірці, бо приємно з вами було поспілкуватися.
Я дуже дякую. Все, <laughs> всього найкращого.
Вітаю з...
А тепер...
Так, вітаю.
Да, дякую. А тепер хороша новина. А їх є аж дві. До речі, вони пов'язані з нашим мером. Пан Руслан Марцинків е, розганяв тут торговців, як, е, цей, як він, як Христос храм виганяв. За що йому молодець. Треба, щоб ще всіх торговців вигнав, що на вулицях торгують під, як він, під базаром, розумієте? І тоді все буде добре. І плюс до того кажуть, що він вже дзвонить бабкам і питає, що, що вам робити, що вам не подобається. Це дуже добрий жест. Він з народом. От народний мер. Дай Бог, щоб це тільки не було піаром. Всього найкращого. До побачення.